Разом у боротьбі з коронавірусом. За минулий тиждень до прикарпатських медзакладів, де лікують хворих на ковід дев'ятнадцять, завезли вісімдесят кисневих концентраторів. Посприяли закупівлі такого обладнання депутат Івано-Франківської облради Олександр Шевченко та благодійний фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Ми звернулися до депутатів всіх рівнів, до всіх благодійних організацій, в тому числі і до благодійного фонду Ігоря Палиці. Дуже приємно, що протягом двох робочих днів, оскільки в нас є приріст приблизно десь шістсот випадків за день, приріст хворих, благодійний фонд на протязі двох днів з нами зв'язався і нам передали, як ви бачите, десять концентраторів, які вкрай є зараз необхідні для пацієнтів, тих, яких ще ми будемо очікувати.
Минулого тижня сорок кисневих концентраторів уже встановили в лікарнях Івано-Франківська. Ще сорок апаратів потрапили до обласних медзакладів та в районні лікарні. У боротьбі з коронавірусом це життєво необхідне обладнання тепер допомагає пацієнтам обласної інфекційної лікарні, обласного перинатального центру. Згодом їх доставлять і до Надвірнянської, Богородчанської та Коломийської райлікарень.
Нагрузки такої, що ми не мали, працівники працюють з серйозним навантаженням. І дана допомога, яку фонд Ігоря Палиці дав нашому перинатальному центру, це п'ять кисневих концентраторів, надзвичайно важливо в цей час.
В області розгортають додаткові ліжка, тому оперативна швидка реакція з забезпеченням сучасним медичним обладнанням доречна і неймовірно потрібна, наголошують лікарі.
Адже ми знаємо, що основним показником погіршення стану пацієнта чи просто людини це є сатурація, так зване насичення крові киснем. Так ось, от власне ці концентратори і багато інших концентраторів, вони допомагають організму вдихнути чистий кисень і наситити кров цим же ж киснем.
У такій непростій боротьбі з коронавірусною хворобою разом з лікарями мають працювати максимально всі, переконаний Олександр Шевченко. Тож разом з благодійним фондом Ігоря Палиці «Тільки разом» відстежує інформацію від лікарень області та намагається всіляко сприяти постачанню потрібного обладнання.
Тому було звернення від міста і від різноманітних закладів області для того, щоб в разі такої ситуації бути готовим. Відповідно, вже той індивідуальний концентратор можна буде перенести дуже швидко і дуже ефективно в ті частини лікарні, чи, можливо, навіть ну, в, в ті місця, там, де буде потребувати хворий. Не треба дивитись, звідки, можливо, з якої території чи частини області ті хворі, чи з міста Івано-Франківськ, чи, можливо, просто з якогось самого віддаленого районного центру, тому що в будь-якому місці може бути спалах.